На минулому тижні під головуванням керуючого справами виконавчого комітету ПАВЛИК Юлії Анатоліївни було проведено засідання комісії з координації роботи транспорту. Значить, питання, які ми розглядали на засіданні цієї комісії, стосувалося підсумків роботи наших приватних перевізників за попередній період, за два місяці, грудень і січень. Це пов'язано з тим, що в листопаді минулого року було прийнято рішення виконавчого комітету, в якому було зазначено, що продовження дії договорів перевізників буде обмежено дію відповідного указу президента щодо подовження воєнного стану в Україні. Тому ми провели це засідання, на якому розглянулись підсумки роботи. Якщо ви знаєте, ми щотижня проводимо контроль роботи приватних перевізників, особливо це стосується виконання графіків перевезення у вечірній час, і всі недоліки ми висвітлюємо. Ну, я на апаратній нараді при міському голові завжди кажу, які результати нашої роботи по цим перевіркам. І комісія якраз розглядала всі ці питання стосовно їхньої роботи. Ну, підсумком цієї роботи буде нами розроблений проєкт рішення виконавчого комітету і всі питання, які там, всі пропозиції, всі зауваження щодо роботи перевізників буде розглядатися на виконавчому комітеті.